А хто це? А хто це такий мій горобець мій? Голубець мій, пошли. Пошли гулять. Гулять. Поїдем, поїдем сейчас, да. Веди, Полечка. Боря, пошли, поїдем сейчас. Де Боря, Боря, Боря? Ой, мій горобчик дюрі, дюрі-пурі делає. Подюркав, стиконув, молодець. Бач, як Поля ловко, он. Боря як на строго мошенника, так нікуди не, не біжить, не летить, он Поля його, Поля його нормально водить. Все. Ось дивіться, куди ми Борю привезли. Парк Наталка на Оболоні. Боря тут перший раз, так йому цікаво, все йде, обнюхує, мітить везде територію, що це його вже парк. Дивіться, як тут гарно. Краса, так? Приїхали ж на новий міст подивитися і Борі показати, що ж тут воно за міст такі зробили. А то всі були, а ми не були. Боречка маму ось веде, горобчик. Он по травиці, по клеверу гуляє. Так, обходь, суш-, сухе обходь, сухе обходь. О, так, правильно попісять. Все, це твій район тепер. Да, все. Ось, дивіться, як гарно тут. Оце трошки познімаємо, щоб ви бачили, як тут красиво. Приїжджайте в парк. В парку дуже красиво, гарно. Так, ідемо шукати моста. Борька впереді. Пошли, веди, горобчик, маму, веди. Веди. Золота дитина. Що там? Взяли ж водички Борі, тарілочку, все як положено. Що це прицепилося щось. О. Де мостик, мам, не знаю. Поля питає, де мостик. Зараз знайдемо. Дивіться, що робить. Ой! <laughs> Блін, просто зараз поводок намокне. Ой-ой-ой. Уру-ру-ру-ру-ру. О, покупався хлопчик. <laughs> Боря! Дивіться. А, боже. Сина, ти що? Ляп-ляп. Що там?
Все, пошли. Що, не догуляв ще? <laughs> Все. А ось і міст. Я думала, він, якщо чесно, він маленький. Я думала, він такий довгий буде, як собача пісня. А він короткий, да, Борька? Пошли. Нічого, зараз Боря піде, впісяє моста, все як положено. Отмітиться, що він тут був. Пошли, йдемо. Да, водичка високо. Гарно, гарно, звісно. Боря, тобі подобається? Да, подобається, Боря. Квіточка, квіточка, хотіла квіточку в квіточках сфотографувати, квіточка не хоче. Дивіться, краса яка. І квіточка моя. Жоржинка мамина, горобчичок. Кабачечок. Пошли. Йдемо. Пошли, пошли. Все тобі треба. Директор малий. Юка цвіте. Идем. Идем.